Чи замислювались ви, які є переваги піших прогулянок для нашого організму? Пішліть запитаємо у перехожих.
Воно корисне, але корисніше біга. Воно ускоряє твій біг, якщо тобі срочно щось треба зробити, а забув велосипеда. Ну чи не купили велосипеда. І тобі треба срочно в школу, то треба вчитися бігти.
Ні, я більше люблю на велику.
А чи знаєш ти, як корисно ходити пішки?
Ну так, звичайно.
Наприклад, як?
Ну, якщо ти ходиш пішки, то розвивається, ну, типу, суглоби на ногах.
А як часто ти гуляєш?
Майже кожен день.
Ось вам декілька порад правил ходьби. Піші прогулянки повинні приносити задоволення, не викликати больових відчуттів. Корисно чергувати швидкості руху з помірним темпом на швидкий і навпаки. Збільшуйте навантаження поступово. Розпочніть з помірного темпу, збільшуйте час і швидкість прогулянки. При виборі місця для прогулянки віддайте перевагу горбистій місцевості. А ще гуляйте за будь-якої погоди, посміхайтеся, насолоджуйтесь навколишнім світом.